Звідки прийшли та як поширились у Європі казкові маленькі ягнята з вовняного дерева? Чим Європа замінила вовну як основний текстильний матеріал? Вирощування якої культури змінило карту розселення людства в світі та сприяло розвитку работоргівлі? Саме так, все це про бавовну, героїню сьогоднішнього випуску «ДАЙ👍ЖЕСТ». Доброго дня! Вітаємо вас у рубриці, присвяченій історії найпоширеніших у світі сільськогосподарських культур. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. Поїхали! Найдавніші свідчення використання бавовни в Старому світі датовані п'ять тисяч п'ятисотим роком до нашої ери. Вони збереглись у мідних намистинах, які були знайдені на неолітичній стоянці Мехргарх біля підніжжя перевалу Болан у стародавній Індії. Сьогодні це Белуджистан, Пакистан. У долині річці Інд у Пакистані бавовну вирощували, пряли та ткали з неї полотно вже за три тисячі років до нашої ери. Приблизно в той же час вихідці з долини Нілу в Єгипті шили та носили бавовняний одяг. Дикий бавовник – це чагарник, що походить із тропічних і субтропічних регіонів. Ця рослина зустрічається по всьому світу, включаючи Америку, Африку, Єгипет та Індію. Найбільша різноманітність диких видів бавовнику зустрічається в Мексиці. За нею йдуть Австралія та Африка. Люди одомашнили бавовну одночасно та незалежно один від одного в старому і новому світі. Греки та араби не були знайомі з бавовною до воєн Олександра Македонського. Такий висновок можна зробити з того, що його сучасник Мегасфен розповідав Селевку Першому Нікатору про дерева, на яких росте шерсть в Індіці. Це може бути посилання на своєрідне бавовняне дерево Госсіпіум арбореум, яке є рідним для Індійського півострову. Геродот писав у своїй історії, що в Індії в дикій природі росли дерева, на яких росла вовна. В той час вважалося, що рослина бавовник була деревом, а не чагарником. Цікаво, що асоціативний аспект з вовною зберігся і понині в назві бавовни в кількох германських мовах. Наприклад, німецьке слово «баумволе» дослівно перекладається як шерсть дерева, баум означає дерево, воле означає шерсть. Та й наше українське слово бавовна теж свідчить про асоціацію з вовною. Відзначаючи її схожість із вовною, люди в тогочасній Європі могли лише уявити, що бавовна повинна вироблятися якимись казковими вівцями рослинного походження. Джон Мандевіль, письменник та мандрівник, писав у тисяча триста п'ятдесятому році, що в Індії росло дивовижне дерево, яке народжувало крихітних ягнят на кінцях своїх гілок. Ці гілки були настільки гнучкими, що вони згиналися, щоб дозволити ягнятам годуватись, коли вони були голодні. А коли Колумб відкрив Америку в тисяча чотириста дев'яносто другому році, він виявив, що на Багамських островах теж росте бавовна.
Арабські купці привезли бавовняну тканину до Європи близько вісімсотого року нашої ери. Найперші чіткі ілюстрації прядки, інструменту для виготовлення бавовняної нитки, походять з ісламського світу одинадцятого століття. Найдавніша недвозначна згадка про прядку в Індії датується тільки початком чотирнадцятого століття. Це свідчить про те, що прядка, ймовірно, була завезена з Ірану до Індії за часів Делійського султанату. Виробництво бавовни з'явилося в Європі під час завоювання мусульманами Піренейського півострова та Сицилії. Знання про бавовняне ткацтво поширилось на північ Італії у дванадцятому столітті, коли Сицилія була завойована норманами, і звідти розповсюдилось по решті території Європи. Прядка, завезена в Європу приблизно на початку чотирнадцятого століття, покращила швидкість прядіння бавовни. І до п'ятнадцятого століття Венеція, Антверпен і Гарлем стали найважливішими портами для торгівлі бавовною, а продаж і транспортування бавовняних тканин стали дуже прибутковими. Вперше промисловим способом бавовну почали прясти в Англії в тисяча сімсот тридцятому році. Але чому Європа перейшла з вовни на бавовну як домінуючий текстильний матеріал? Це було зумовлено кількома факторами. М'якість і універсальність. Бавовна м'якша і краще пропускає повітря, ніж вовна, тому її зручніше носити, особливо в теплих кліматичних умовах. Її також легше фарбувати. З неї можна плести різні тканини, від легких матеріалів до міцної тканини, а також вплітати в тканини з іншої сировини. Бавовна стала набагато дешевшою у виробництві, ніж вовна, особливо після винаходу Елі Вітні у тисяча сімсот дев'яносто третьому році бавовноочисної машини, яка стрімко скоротила робочу силу, необхідну для очищення бавовни. Європейська колоніальна експансія в такі регіони, як Індія, південь сучасних Сполучених Штатів і Єгипет, дала європейським державам доступ до великої кількості бавовни сирцю за низькими цінами. Імперії боролися за контроль над виробництвом бавовни не на жарт, а на смерть. Європейські імперії, такі як британська та французька, розширяли свої колонії на регіони, придатні передусім для виробництва бавовни. Трансатлантична работоргівля дозволила європейським імперіям і американським власникам плантацій підтримувати величезне виробництво бавовни. Імперії вели торговельні війни та вводили блокади, щоб контролювати потік бавовни. Так, під час громадянської війни в С Ш А виробництво бавовни в конфедерації було порушено, що спричинило бавовняний голод у Європі, що особливо вплинуло на британську текстильну промисловість. Британія та інші європейські держави шукали нові джерела бавовни.
в Індії, Єгипті та Африці, щоб зменшити залежність від американської бавовни. Імперії використовували монополістичні торгові практики та політику для контролю над торгівлею бавовною. Наприклад, британці змушували індійських фермерів виробляти бавовну сирець для експорту до Британії, де її переробляли на фабриках, що обмежувало здатність Індії розвивати власну текстильну промисловість. Так, Індія протягом довгого часу залишалася лише сировинною країною. Знайома ситуація чи не так, глядачі? Які подібні історії ви знаєте? Поділіться зі спільнотою в коментарях. Дипломатичні переговори часто були зосереджені саме на забезпеченні доступу до ринків бавовни. Наприклад, європейські держави чинили тиск на османських правителів і єгипетських лідерів, щоб вони надавали вигідні умови торгівлі та забезпечували надходження бавовни на європейські ринки. Зростання виробництва бавовни мало глибокий і трагічний вплив на інститут рабства, особливо в Сполучених Штатах, де воно стало рушійною силою поширення рабства в дев'ятнадцятому столітті. Винахід бавовноочисної машини Елі Вітні здійснив революцію у виробництві бавовни, оскільки значно полегшив відділення бавовняних волокон від насіння. Цей технологічний прогрес зробив вирощування бавовни набагато більш прибутковим, що призвело до справжнього вибуху у вирощуванні бавовни на півдні С Ш А. Власники плантацій вбачали в праці рабів дешевий і ефективний спосіб збільшення виробництва бавовни. За сімдесят років, наприкінці вісімнадцятого та в першій половині дев'ятнадцятого століття, кількість поневоленого населення в С Ш А зросла майже вчетверо, з приблизно сімсот тисяч до майже чотирьох мільйонів. Бавовняне королівство розширилось на захід, і такі штати, як Алабама, Міссісіпі, Луїзіана та Техас, стали основними районами виробництва бавовни. Так, бавовна стала основою економіки півдня С Ш А. До середини дев'ятнадцятого століття Південь виробляв близько сімдесят п'ять відсотків світового виробництва бавовни, і процвітання південних штатів було тісно пов'язане з працею поневолених людей. Північ Америки і Європа також були економічно пов'язані з рабством через бавовну. Північні текстильні фабрики та британські промислові центри, такі як Манчестер, залежали від бавовни з півдня, створюючи глобальну економічну систему, яка опосередковано базувалась на праці рабів. Центральна роль бавовни в економіці півдня С Ш А посилювала прихильність регіону підтримувати та розширювати рабство, що підживлювало напруженість у відносинах з північними штатами. Ця напруженість, зрештою, досягла кульмінації в громадянській війні в С Ш А в середині дев'ятнадцятого століття.
Перемога північних індустріальних штатів у війні та ліквідація рабства призвела до стрімкого розвитку та інновацій у виробництві сільськогосподарських машин. Вирощування бавовни є інтенсивною сільськогосподарською практикою. Бавовник – це культура з глибоким корінням, яка гарно росте на добре дренованих, родючих ґрунтах. А правильне управління обробітком ґрунту забезпечує потужний розвиток кореневої системи, споживання поживних речовин і вологи. Боротьба з ущільненими шарами ґрунту та глибокий обробіток ґрунту з розпушуванням забезпечує краще проникнення коренів і проникнення води. Це особливо важливо в районах із важкими глинистими або ущільненими ґрунтами, де вода може затримуватися на поверхні, що може призвести до загибелі рослин. Лінійний глибокорозпушувач сорок вісім тридцять від Кун розроблений спеціально для запобігання ерозії ґрунту, втрати органічної речовини та боротьби зі шкідливим ущільненням ґрунту. Принцип роботи цього глибокорозпушувача полягає в тому, що спеціальними дисковими ножами, култерами, він спочатку прорізає пожнивні рештки та ґрунт, потім лапи, розташовані в одну лінію. Саме тому глибокорозпушувач називається лінійним, проходять через ґрунт на задану глибину, створюючи своєрідну ґрунтову хвилю перед собою та руйнують шкідливе ущільнення. При цьому на поверхні ґрунту залишаються рослинні рештки, які сприяють захисту ґрунту від вітрової та водної ерозії. Ці глибокорозпушувачі були сконструйовані в С Ш А на одному з численних заводів групи Кун та доступні українським аграріям, які прагнуть захищати свої ґрунти та бути успішними навіть у посушливі роки. Поточні оцінки світового виробництва бавовни становлять близько сімдесяти мільйонів тонн, що становить два з половиною відсотки світових орних земель. Лідирує Китай – двадцять шість відсотків від загального обсягу. Іншими великими виробниками є Індія – двадцять два відсотки і Сполучені Штати – дванадцять відсотків. Найбільшими експортерами бавовни сирцю є С Ш А з продажем чотирьох цілих дев'яти десятих мільярдів доларів та Африка з оборотом дві цілих одна десята мільярдів доларів. Загальна міжнародна торгівля оцінюється в дванадцять мільярдів доларів. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року частка Африки в торгівлі бавовною подвоїлася. Річний прибуток бізнесу від бавовни в економіці С Ш А перевищує сто двадцять мільярдів доларів, що робить бавовну американською культурою номер один із доданою вартістю. На завершення поділюся з вами ще кількома цікавими фактами про бавовну. Китайський космічний корабель Чан'є чотири доставив насіння бавовнику на зворотній бік місяця. Корабель приземлився усередині кратера Фон Карман, найбільшого відомого кратера на місяці. п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Китай оголосив, що на борту корабля проросло насіння бавовнику. Тож бавовник став першою справді потойбічною рослиною в історії. На вшанування значення бавовнику в розвитку цивілізації щороку сьомого жовтня Відзначається Всесвітній день бавовни. Міжнародні дні яких інших сільськогосподарських культур ви знаєте? Поділіться з нами у коментарях. А ми прощаємося з вами. До зустрічі за два тижні, одинадцятого січня о дванадцятій нуль нуль. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. До побачення!